Історії про будинки з привидами в кіноіндустрії стали чи не найклішованішими сюжетними твістами. І дійсно, таких фільмів безліч, всі вони так чи інакше схожі один на одного і завжди починаються однаково. Сім'я заселяється в будинок на околицях тихенького містечка. До речі, вони точно повинні відчувати, що ніби виграли в лотерею, адже такий шикарний будинок дістається їм майже задарма. Але де ж тут підступ? Історія нас вже навчила, що безкоштовний сир тільки в мишоловках. Звісно, така приваблива ціна на будинок завжди буде пов'язана з якимось загадковим вбивством у цьому домі і подальшим терором зі сторони привидів та злих духів. А найцікавіше те, що автори будуть запевняти, що саме ця історія заснована на реальних подіях. Ну і як то кажуть, нема диму без вогню.
Говню?
Художній твір хай буде для розваги і отримання певних емоцій, та які жахи насправді відбувались в загадковому будинку в містечку Амітивілль. Зараз ти дізнаєшся, які привиди існують в старих будинках, як заробити грошей на чужому горі та як укласти угоду з духами, аби скоротити термін за ґратами. Знайомтесь, це Рональд Дефео-молодший. Рідні його називали Буч або Ронні. Хлопець проживає зі своєю родиною в будинку на Ocean Avenue 112 в місті Амітивілль, що на Лонг-Айленд, Нью-Йорк. Будучи найстаршим з дітей, а їх було аж п'ятеро в сім'ї, часто вигрібав від власного батька. Дефео-старший був суворою людиною з запальним характером. Час від часу Ронні і його батько втрапляли в словесну перепалку, яка нерідко переростала в такого смачного батьківського ляща. Мати, чи то від страху, чи ще з якоїсь невідомої нам причини, навіть не намагалась захистити сина, через що той став неконтрольованим та проблемним хлопцем. Саме із-за проблем сім'ї на такому побутовому рівні діти й намагаються втекти. Якщо навіть рідна мати не може захистити, це буде поштовхом до дитячих травм та подальших проблем з психікою. Дитина без батьківської любові, відсутності підтримки найрідніших людей починає тікати від реальності, Нерідко створює собі емоційний вакуум, потрапляє в капкан залежності від різних наркотичних речовин. Час йшов, і Роні вже став неконтрольованим та асоціальним, навіть незважаючи на те, що батьки все ж таки намагались вплинути на нього, задовольнивши його примхи. Батько навіть влаштував його на роботу та закривав очі на те, що Буч взагалі клав на все і на всіх. Історія сім'ї Дефео без сумнівів трагічна. Ось як це було. Ввечері 14 листопада 1974 року до місцевого генделика забіг Рональд молодший, загнавши в ступор своїм виглядом місцевих відвідувачів. Ніби з'їхавшись з глузду, Дефео кричав і запевняв людей, що хтось вірвався в його будинок і вбив його батьків. Майже всі, хто знаходився в барі, негайно пройшли за Ронні на Ocean Avenue 112. Жахлива картина чекала містян в тому будинку. Кожен з членів родини був безжально вбитий, тіла лежали в своїх ліжках обличчям донизу. Стурбований люд одразу викликав поліцію на адресу. Приїхавши на місце злочину, головного підозрюваного вже було виявлено. Роні часто плутався в свідченнях та відходив від конкретики. Його історія сипалась крок за кроком, та врешті-решт Буч зізнався в скоєнні жахливого злочину. В ніч 13 листопада, прокинувшись о 3:15, Роні вирішив, що з нього досить такого життя. Взявши свою рушницю, він попрямував до спальні своїх батьків, де виконав два постріли в кожного з них, поки ті спали. Потім по черзі він заходив до кімнат своїх братів і сестер, де кожного застрелив майже впритул. Загалом це місиво тривало не більше 15 хвилин. Після скоєння безжальної серії вбивств своєї родини, Дефео пішов в душ та заховав всі докази, які б свідчили проти нього. Потім, як ні в чому не бувало, Роні зібрався на роботу, де почав вибудовувати своє алібі. Коли його батько не з'явився на роботі, Буч зробив вигляд, що телефонує додому, щоб запитати, чому він не прийшов. Намагаючись забезпечити собі алібі, Роні казав знайомим і колегам, що не може потрапити додому в цей день. Цікава деталь, як на мене. Досить дивно, що ніхто з сусідів не чув пострілів. Вже пізніше вони казали, що чули тільки собаку, що лаяла у дворі Дефео. Також цікавим є той факт, що у рушниці не було глушника, а отже постріли точно були гучні. Проте, як запевняють криміналісти, члени родини були вбиті Уві сні. Рональд Дефео-молодший був заарештований і звинувачений у вбивстві шістьох людей. Той найняв собі адвоката, і далі історія стає ще цікавіша. Вільям Вебер, юрист, який вів діло Дефео, для пом'якшення вироку запропонував тиснути на психічну нестабільність звинувачуваного, щоб його визнали божевільним. Історія заграла новими фарбами, коли Рональд почав казати, що чув нав'язливий голос, який наказував йому вбити всіх членів родини. Тут ще важливий контекст часу, адже саме в цей період усіляка паранормальщина була на піку своєї популярності. Ед і Лорейн Уоррен, відомі дослідники паранормальних явищ, ще зіграють свою роль у цій історії, але про це трохи пізніше. І хоча експерти підтвердили форму психічного порушення, все ж таки дійшли висновку, що вбивства були скоєні в повній свідомості. Рональд Дефео-молодший отримав вирок у 6 довічних ув'язнень. Час йшов, і будинок на Ocean Avenue асоціювався лише зі страшною трагедією містян. Діти, як то часто буває, почали вигадувати містичні історії. І правда, дивлячись на моторошний, вже не житловий будинок, хочеш не хочеш, а й сам повіриш в надприродні нечисті сили.
А хочеш прикол?
Викликали знову ви? Ну нафіг, я у вас вже був. Вже в грудні 1975 року, всього через рік після страшної трагедії, сім'я Лутц придбала цю нерухомість. Незважаючи на бекграунд будинку, вони в'їхали разом зі своїми дітьми.
Будь ласочка, проходьте, дивіться, яка простора кімната. До речі, привиди – подарунок.
А що це за волоцюга?
То не волоцюга, то наш мер, він просто від податкової ховається.
Свідки кажуть, ніби в будинку дійсно почали відбуватись дивні речі. Сторонні звуки, шуми, двері самі відчинялись і взагалі нав'язливе відчуття присутності чогось потойбічного. George Lutz почав чути голоси. З кожним днем присутність нечистих сил все більше проявлялась. Прокинувшись посеред ночі, Джордж впав в ступор, коли подивився на годинник. На циферблаті було 3:15. З того моменту він кожної ночі прокидався саме в цей час. Піком цього жаху було те, що всі члени сім'ї своїми очима бачили, як предмети почали самі по собі рухатись. Джордж запевняв, що на власні очі бачив, як його дружина Левітувала. Діти бачили страшні образи, а Кеті, це дружина, взагалі сказала, що знайшла кімнату, якої не було на плані будинку. В якийсь момент було прийнято рішення покликати священника, аби той освятив хату, але пройшовши пару кімнат, він дуже швидко зібрав свої речі і втік, запевнивши, ніби чув голоси, які наказали йому тікати.
До сраки. Отче.
Всі ці фактори спровокували Латців втекти на 28-й день з цього будинку. Для довідки, менш ніж один місяць сім'я прожила у цьому будинку. А що як я вам скажу, що у Латців були проблеми з грошима? До чого тут гроші, спитаєте ви, адже привидам ніби пофіг на твій статок. Чи ні? Про будинок на Ocean Avenue Латци дізнались від свого знайомого Вільяма Вебера. Так, того самого адвоката, який вів діло Рональда Дефео-молодшого. Відчуваєте цей вайб? Далі цікавіше. Будинок мав не найкращу репутацію, а отже точно мав коштувати нижче ринкової вартості. Хтось точно в цьому знайде вигоду. Однак навіть із таким бекграундом будинок все одно коштував немалих грошей. 80 кусків – це, напевно, багато. Чи ні? Так чи інакше, якщо в тебе є план надійний як швейцарський годинник, то можна і ризикнути. Латци знали, що суму в 80 косарів їм не зібрати, а от взяти іпотеку на придбання будинку – це вже щось дійсно реальне. Нагадаю, що це 75-й рік, на перших сторінках газет могли бути заголовки щось із розряду «Екстрасенси та медіуми спільно з поліцією штату Кентукі вийшли на слід кривавого м'ясника» або «Успішний обряд екзорцизму від Еда і Лорейн Уоррен». В голові Джорджа народився план, як в такий непростий час підняти грошенят. Тож на протязі місяцю сім'я відігравала роль жертви від нападів потойбічних сил. Да так добре грали, що, можливо, і дійсно в це повірили. Через 28 днів вони втекли з будинку, так і не заплативши повну суму за нього. Загалом вони внесли тільки 20 тисяч із 80. Вишенькою на торті було те, що в 77-му році був виданий роман Джея Енсона, заснований на реальних подіях. Називався він «Жахи Амітівіллю» і розказував саме про історію сім'ї Лац в цьому будинку.
Книга швидко стала бестселером, отримавши з десяток адаптацій в інших книгах і фільмах. За цю історію Лутци отримали кругленьку суму. Думаю, що вони скористались можливістю швиденько підняти кешу на хайповій на той час темі. В будинку ще проходили різні експертні дослідження, в яких приймали участь мастодонти потойбічних знань, уоррени та інші медіуми, що надавали чергову хвилю хайпу. Лутци після цієї історії взагалі не з'являлись в медійному просторі, я б сказав, навіть залягли на дно. У будинку було ще два господаря, і жоден не підтвердив наявність чогось потойбічного у ньому. Така от історія, друзі. Чи було вам цікаво? Обов'язково залишайте коментар, щоб ми розуміли, чи варто продовжувати робити такі от відоси про реальні події. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та поширюйте це відео серед своїх знайомих. Це надихає нас на створення більш якісного контенту. А я бажаю вам такого настрою.